До контори нотаріуса Юрія Каплуна нас привела не потреба в його фахових порадах. Зовсім навпаки, нас зацікавила його колекція прикрас.
Взагалі, що таке колекціонування? Це людина, якщо родилася з цим, то вона буде збирати і колекціонувати все, що завгодно. Певно, це якийсь ген є в людині, адже ми походимо від тих істот, які збирали там якісь їжу, щось таке, якісь знаряддя праці збирали і ще якось їх застосовували до свого життя. І от у мене цей ген він є, і з ним нічого не поробиш. Я збирав з дитинства.
Слід сказати, що колекція Юрія складається спонтанно, за принципом «купуй те, що милує око». Але з часом постало питання, як цим гарним брошкам та іншим прикрасам надати гармонійний порядок, що й до якої епохи відноситься. Саме собою, що це потребувало знань в різних сферах, далеких від нотаріату. Зусилля були того варті, повірте.
Я переважно звертаю увагу на речі мого дитинства, тобто це 60-ті роки. Я вважаю, що взагалі це час, ну от я скільки прожив, це час найцікавіший. Була і сплеск і в мистецтві, і в науці, тобто це науково-технічна революція, от, і навіть в політиці це відобразилося.
Є в колекції у Юрія Каплуна прикраси, даровані, привезені з Франції, Італії, а часом придбані на блошиному чи антикварному ринках.
Оці речі мені дуже подобаються, це ніякого відношення до брошок немає, от, але воно дуже цікаве. Я дуже люблю такі невеличкі старі пляшечки, я їх вішаю на шию і наливаю сюди якусь рідину. Якщо воно трошки більше, то це взагалі чудово. Це рідина, я беру зазвичай щось таке кольорове, чорне бажано, кров дракона. Це, ну, чесно кажучи, це я найчастіше беру Фернет Бранка, називається такий напій, він чорного кольору. А це нібито я ношу з собою отруту якусь.
Отрута? Це ж небезпечно.
Да, я хочу справити враження небезпечної, страшної людини.
Але повернімося до брошок, які часто густо на різних вернісажах прикрашають костюм самого нотаріуса.
А далі вже почав я на себе приміряти. І думаю, господи, а чому ці речі не можуть бути чоловічими? Явно, що вони жіночі. Ну, а чому не можуть бути чоловічими? І виявилося, що можуть бути, що на сьогодні, будь ласка, так це вважається, ну, сприймається як унісекс. Ясна річ, що тоді десь в ті суворі 60-ті чи 70-ті роки, якби я таке вдягнув, та ще сережку, то я потрапив би ясно до якої категорії. Зараз це сприймається зовсім інакше, і тому я можу собі дозволити ходити з такими прикрасами.
В колекції Юрія Каплуна близько 150 прикрас.
Ті речі – це те, що я ніколи в житті не вдягну. От.
І що свідчить про те, що я їх придбав тільки для повноти колекції, скажімо. Не знаю, от я не можу уявити, хто носив такі речі. Я думаю, що це для дітей і для малесеньких дівчат.
Деякі витончені прикраси мають свою історію, через що стають особливо цінними.
Вони діляться зі мною своєю пам'яттю, яка втілена в цих речах. Про свою молодість, про свої сподівання, про мрії, надії, про розчарування, про все на світі. І я беру собі. І мені воно збагачує мене. Я уявляю собі, хто це носив, як він до цього ставився. Тобто це являє собою не тільки колекцію прикрас, а це колекція людських доль, людських історій, ну, всього нашого, всього того покоління 60-х років.